Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри! Сьогодні 7 квітня. В першому читанні ми чуємо довге оповідання з 13 розділу книги Даниїла про Сузанну і двох старців. Да, вони забажали, зіпсовані, звичайно, забажали мати, ну, інтимні якісь зносини з Сузанною. Вона їм відмовила, відмова гріха. І вони вирішили, щоб їй знищити репутацію. І почав розказувати, звинувачувати її в розпусті. Тут цікаво, бо Сузанна, єврейське ім'я, означає лілія, а лілія – це символ чистоти. Отже, вона має боротися за чистоту, а її, бачите, звинувачують у розпусті. І це образ людської душі, християнської душі теж, яка бореться за чистоту. Не тільки в такому сексуальному контексті, а взагалі бореться за чистоту від гріха. Сузанна була приречена на смертну кару, і тих двоє старців, вони були свідками, вони підтвердили, що вона скоїла цей жахливий гріх. Звичайно, такі були вимоги закону єврейського, що має бути двоє свідків. Вони брехуни, але вони мали перевагу, тому що вони були вже старші, похилого віку. А в євреїв, в єврейській традиції саме людей похилого віку, старших чоловіків дуже поважають. Тому що вважають, що старший чоловік, він вже має досвід, він вже багато чого бачив, і він може робити певні висновки, об'єктивно на все дивитися. Тим більше, ще з часів Мойсея пам'ятаємо, що старших Ізраїля запрошував, що вони розсуджували певні справи, кризи в народі, мали таку, ну, функцію в народі, як, ну, як судова система, то вони тим займалися, ті чоловіки. Коли вели цю жінку на страту, Сузанну, глашатай оголошував вину жінки, рішення суду, звичайно. Можна було підійти, така була традиція, можна було підійти і зупинити, якби, цей процес, якщо ти маєш якісь аргументи на захист засудженого на смертну кару. Але там теж серйозні аргументи, тоді суд повертався і ще розглядав ці всі заяви. Так, і йшлося про те, щоб не вбити когось, хто несправедливо був засуджений на смерть. І дійсно, коли ведуть жінку на страту, Піднявся чоловік, молодий хлопець Даниїл, він захищає цю жінку і ставить запитання двом тим старцям: "Під яким деревом ти їх бачив?" І один говорить: "Під дубом", а другий каже, вони окремо були, не бачили один одного, не чули, а другий каже: "Під мастиковим деревом". Тут проблема, бо дуба кожен з нас бачив. Мастикове дерево, воно схоже на наш кущ, ну, це кущ такий, схоже на без. То що їх не можна якби путати, вони об'єктивно видно, ну, дуб від куща відрізняється. І тут видно, що вони брехали. Не? І тим більше, що цей текст взяли з Септуагінти, це є грецький варіант Старого Завіту, а там на грецькій мові дуже цікава гра слів. То на грецькій мові це видно, тому що мастикове дерево, схінос, і дієслово, яке каже, той каже, що під мастиковим деревом бачив, він буде теж знищений, буде вбитий. І там дієслово схізей, схінос і схізей, бачите, ні? Під мастиковим деревом, то будеш схізей, будеш вбитий, так якби розтрощений, так. А другий каже: "Я під дубом їх бачив". Дуб — це на грецькій мові прінос, і ти будеш теж розтятий, прізей, прізей, прінос, прізей. Знову це гра слів. Для чого це оповідання? Воно має нам сказати, якби в народі, що Бог чесноту підтримує. Якщо хтось бореться за його закони, він стає на боці такої людини. Цей текст був написаний для євреїв, які були переслідувані за віру за часів Антіоха IV Епіфана. Це була жорстока людина, язичницький, ну, грецький цар, який завоював Палестину, землю Ізраїля. Це за його часів було жорстоке переслідування євреїв. Пам'ятаєте про маму і семеро синів, які всі були за наказом царя вбиті. І так далі, були ще інші докази злочинів цього царя. І люди були у відчаї, може, хтось думав: Бог нас покинув, Бог про нас забув, трохи так, як зараз у деяких така думка, якісь сумніви з'являються, чому Бог не діє, де Бог є. І хочу сказати Слово Боже теж і всім християнам, а особливо сьогодні українцям. Я бачу вашу боротьбу за правду, я на вашому боці. Я бачу, що страждаєте, що вас звинувачують несправедливо. Історія Сузани, яка проти зіпсованих людей якби бунтується, опирається, це була частина катехез для катехуменів. В перших століттях катехуменам читали саме цю історію, бо всі, які готуються до хрещення, мають навчитися від цієї чистої, мужньої жінки вірності Божому закону, мають цінувати совість і жити згідно правил совісті, а не піддаватися якимось спокусам і так далі. І це має бути, вони мають бути готові навіть життя віддати, але закон Божий, право Ісуса має бути на першому місці. Сузана, яку звільнили від смерті завдяки Даниїлові, це образ людської душі, яка була з цих пут сатани звільнена заступництво Ісуса Христа. Ісус є тим Даниїлом, який нас спас, який нас врятував. Дякую сьогодні, подякуй сьогодні Ісусові за те, що, може, були такі ситуації, тебе серйозно звинувачували люди. А напевно і сатана. Сатана, який, навіть ми не такі чисті, як Сузанна. На жаль, у нас є історія гріхів, а Ісус не тільки нас захистив, але й забрав наші гріхи на себе. І ми дійсно можемо, як Сузанна, сьогодні дивитися на небо, бо ми очищені благодаттю Ісуса Даниїла. Як це чудово мати такого заступника, як Ісус. І в нас є надія, тому не падайте духом і бережіться, бережіть своє серце, чистоту душі, чистоту моральну, будьмо прозорими і любімо так по-справжньому, як Бог любить. Бажаю вам гарного дня. Слава Ісусу Христу!